Не один рік фонд «Серце до серця» об'єднує зусилля волонтерів, зірок нашої естради і просто добродіїв, щоб виручити дітлахів. Завдяки усім їм пройшла вже восьма всеукраїнська акція «Почуй світ», спрямована зібрати кошти і придбати медичне обладнання для малечі із вадами слуху. У межах акції відбулося два заходи, названі «Великодні серця» і «Живе серце». Під час першого біля музею Івана Гончара влаштували благодійний ярмарок народного мистецтва, тішили присутніх співами і частували солодощами. Щодо музики, то на події виступили етногурти «ТаРута» і «Panke Shava».
Оскільки більшість музикантів гурту «ТаРута» є професійні етномузикологи, от, то наше завдання донести українську автентику до якомога ширшої, е, ширшого кола слухачів. Е, це насправді можна зробити тільки якщо експериментувати зі стилями. Тому недаремно наш альбом називається «Етнолаб», тому що це дійсно лабораторія, це суцільний експеримент з автентикою, там можна почути і ф'южн, і рок, і панк, і дабстеп, і трошки драм-н-бейсу. Тобто це все, але стрижень залишається один – українська автентика.
Інший гурт «Panke Shava», котрий виступив на події, це проект двох культур.
Ну, українсько-польський, бо частина колективу все-таки якби запрошені музиканти і сесійні музиканти в нас поляки. І довгий період часу ми тусувалися в Польщі. Репертуар різноплановий, різномовний: польська, англійська, українська.
Цікаво, що гурт «Panke Shava» незабаром тішитиме слухача спільним альбомом із деякими учасниками «Танка на Майдані Конго».
Зустріч виникла на базі все-таки практики йоги. Їхній басист займається, Котя, йогою. Професійно, так серйозно вирішив зайнятися йогою. І ми, я так само ходжу на йогу, займаюся йогою. І познайомилися, і дуже-дуже товаришуємо, вирішили списати, розробити спільний запис, спільний альбом. Сто процентів буде готовий до осені.
Другий захід «Живе серце» відбувся біля столичної арки Дружби народів. Це був флешмоб, під час якого молодь робила фігури сердець і відтворювала ефект їхнього биття. Такі ж дійства відбувалися того дня на центральних площах усіх обласних центрів України.